Доросла жінка, яка сказала, що останній раз була у гінеколога, вибачте, двадцять чотири роки назад, це неправильно.
Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини Яблунівської громади.
Ми з Крутоярівки приїхали. Ну, в кожне село потрібно, щоб приїжджала машина, не тільки гінеколог.
Пані Любов очікує в черзі на прийом гінеколога. Зізнається, на огляді востаннє була близько десяти років тому. Каже, щоб обстежитися у цього лікаря, їй треба їхати щонайменше тридцять п'ять кілометрів від свого села.
Автобуси не ходять, машину нанімати, до Прилук теж далеко. Я от відклала на десять років. Хоча треба було провіритися.
Пані Наталія говорить, також вирішила приїхати з Крутоярівки, бо не була у гінеколога щонайменше два роки. Цих жінок на медичний огляд до центру громади на власному авто привезла староста села. Жінки подолали десять кілометрів.
Чого ж, як, як можна ось все відкласти і поїхати і близенько. Всі зібралися і поїхали, у кого було бажання.
Директорка місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Коновал пояснює, після утворення громади вони надають населенню тільки первинну медичну допомогу. Мають тисячу вісімсот пацієнтів.
Є проблема для нашого, для нашої громади. І от такі виїзні бригади – це дуже гарно. Це до нас виїжджали попередньо вузькопрофільні спеціалісти, не тільки гінекологи, тут і хірурги працювали, і кардіологи, і невропатологи.
В основному сільські жінки, вони терпеливі, понімаєте, вони терпеливі, вони звертаються не тільки до нас, як акушер-гінекологів, а й до сімейних лікарів, і до хірургів, вже коли, як сказати, придавить, понімаєте. Запущені случаї, на жаль, бувають.
Микола Руденко, акушер-гінеколог Ніжинського пологового будинку, готує до роботи апарат У З Д з кольпоскопом.
Через піхву дивимося тіло матки, яєчники, ендометрій дивимося і виявляємо цих на ранніх стадіях захворювання, допустимо, і рак яєчників, тут, і патологія ендометрія, фіброміома матки. Структура якась трошки неоднорідна, да, збільшена, ну, фіброміоми немає.
Окрім акушера-гінеколога, до складу виїзної бригади входять гінеколог-мамолог та два психологи, каже координатор медичного проєкту «Assisto» Віктор Бобко.
Сам проєкт народився як продовження проєкту «Assisto» благодійного фонду сім'ї Андрієвих. Ми спочатку почали працювати в Київській області після деокупації. З'явився запит від жінок. Наші спонсори, японська неурядова організація «Вітри миру» Peace Winds, допомогли нам в його реалізації.
На Чернігівщині цей проєкт запрацював з лютого дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час фахівці встигли обстежити понад дві тисячі жінок, говорить Віктор Бобко. Їхня мета – охопити найвіддаленіші населені пункти області.
В середньому у нас десять виїздів, десять-дванадцять виїздів за місяць.
За словами координатора проєкту, зазвичай у кожній з громад вони проводять по кілька прийомів.
У Яблунівській запланували три. На перші прийшли двадцять жінок, які попередньо записалися.
Для свого здоров'я то намагаємося раз в півроку. Зараз трішки раніше навіть вийшло. В селі ж то краще сходити. А для здоров'я це дуже потрібно для жінок, тому що зараз є різні хвороби.
Надія Мартишко, Дар'я Янушкевич, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.